Світлана Приймак, завідуюча відділом соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Народилася двадцять третього лютого. В дитинстві мріяла бути вчителькою. Улюблена книга «Магеллан. Людина і його діяння» Стефана Цвейга. Улюблене місце – власний дім. Заміжня.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Сьогодні ми поговоримо про аудіопроект «Голоси з війни». Розкажіть взагалі, що це за проект і як він виник?
По-перше, я хочу привітати всіх ветеранів з сьогоднішнім днем, побажати їм здоров'я, сказати про те, що ми пам'ятаємо тих, хто ціною власного життя здобув нам перемогу, здобув наше мирне життя. І е, наша бібліотека, вже розповідали в, в сюжетах, проводить дуже значну роботу по збереженню пам'яті про Велику Вітчизняну війну, про Другу світову війну. І ми розпочали проект, про який ви говорите, «Голоси з війни» у дві тисячі дев'ятому році. Цей проект, він, як говорила моя колега Світлана Ушакова, він зібрав свідчення про події часів Великої Вітчизняної війни, людей, які жили в часи війни і жили посеред війни. Ми збирали свідчення, аудіосвідчення людей, які не лише зі зброєю в руках боронили нашу Україну, а всіх дітей війни, всіх, хто жили посеред війни. Для нас було неважливо, наскільки великий внесок цієї людини, а навіть ті емоції тих маленьких дітей, які пережили такі складні часи лихоліття. Ми їх всі записували і збирали в цей аудіопроект, в, який розміщений на нашому сайті. Проект складався, ми починали його, він складався з двох частин. У першій частині говорять свідки, ми розмістили розповіді респондентів, які говорили про часи війни, про лихоліття, про післявоєнні будні, про нужденність побуту, про вибухи після війни, ну, тобто різні-різні речі. Ми не обмежували наших, наших респондентів, і ми питали їх лише одне, що для вас означає війна. Це було досить складно, і не всі, не всі змогли про це говорити. Ми з повагою ставимося до тих, хто не зміг це сказати на привселюдно. І дуже щиро дякуємо тим людям, хто от поділився з нами своїми спогадами, поділився з нами своїм, своїм, своїм душевним, душевним болем і пам'яттю. Крім цієї частини, говорять свідки, була ще частина, говорять архівні документи. Ми е, Спільно із Державним архівом Кіровоградської області взяли листи, листи військовополонених, листи тих людей, які були насильно забрані на примусові роботи в Німеччину, а також шкільні твори учнів в перші повоєнні, перші повоєнні роки, як я пережив війну. І ці твори, ці архівні документи озвучили наші діти, тобто уже сучасні діти прочитали ці твори. І це вже почало звучати як сучасними, сучасною мовою. І так починався наш проєкт. Він триває вже більше п'яти років, і в нас вже в нашому, в нашому доробку близько двохсот записів, двохсот учасників Великої Вітчизняної війни і дітей війни, які розповіли про, про свої враження.
Я так розумію, кожна людина може послухати ці аудіозаписи на вашому сайті, да, офіційному бібліотеці. Скажіть, будь ласка, приблизно по часу, скільки вони...
Ми записували, кожна людина говорила, звісно, дуже так, багато чи менше. Ми розділили для зручності кожної історії, розділили по, за тематикою і назвали, наприклад, як німці війшли в Кіровоград або що одягалися після війни. Ці такі маленькі підкасти, вони тривають хвилину, півтори, не більше трьох хвилин, для того, щоб було зручно слухати, щоб було зручно шукати їх.
А сложности какие-то были при э, записывании?
З сучасною технікою технічних складнощів не було. Це більш така, такий складність в тому, що люди не всі могли про це розповісти, тому що дуже важко, дуже важко згадувати. І тут потрібно сказати, що де ми брали цих людей? Наші, наші користувачі, наші читачі, які читають в бібліотеці близько тридцяти, сорока, п'ятдесяти років, вони вже стали нашими друзями. І вони розуміють, що ми їхні друзі, і вони говорили з нами, і вони ділилися з нами цими спогадами. І ми дуже вдячні нашим респондентам за те, що вони от розповіли своє найсокровенніше, те, те чим. Так.
Вы держите в руках книгу.
Так.
Что за книга это у вас?
Це одна невеличка <laughs> книга, яку я принесла з виставки. В нашій бібліотеці дуже багато сучасних книг, які були видані зовсім недавно, і вони розкривають щось цікаве, що вони розкривають історію неупереджено. Тобто це розвідки, історичні розвідки, дослідження останніх років. Це книга Василя Даценко, ще пам'ятали, тисяча дев'ятсот сорок один сорок п'ять. Я ще хочу сказати про такі великі альбоми, які були видані видавництвом «Імекс», які вібрали в себе історичні розвідки і дослідження, спогади наших відомих краєзнавців Василя Даценка, Івана Петренка, Федора Шепеля, Володимира Шурапова, Юрія Лісниченка, колекціонера Юрія Тютюшкіна, Олександра Чуднова. Вони збирали такі унікальні документи і представили їх в одному альбомі з фотографіями, з листами, з щоденниками. Ну це, ну це дуже такий Унікальний матеріал. І ці всі книги можна побачити на наших виставках, в читальних залах, в нашому відділі краєзнавства. І ми проводимо роботу для молоді. От у нас сьогодні будуть учні з педагогічного ліцею. Прийдуть, ми покажемо їм ці, ці виставки, покажемо ці книги, представимо голоси з війни. Моя колега зараз в школі читає урок пам'яті, тобто також відповідає про наші, про наші ресурси. Це все для того, щоб люди пам'ятали, щоб знали нашу історію.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за те, що дозволяєте дітям нашим сучасним пам'ятати про ці події.
Спасибо большое.
Дякуємо.
Да, Светлана, вас с наступающим праздником и сегодняшним праздником.
І вам дякую.
А, И мы сегодня всем гостям, да и всей Украине, всей области желаем а, мирного неба над головой. Это очень важно.
Мирного, мирного неба. І, і я подивилася, е, виставка, яка присвячена війни, пам'ять серця, пам'ять тих, хто перейшов з війни, вона стоїть поруч із виставкою Герої України на захисті вітчизни. Вона поруч Дебальцево і поруч Україна у Другій світовій війні. Я бажаю всім миру.
Спасибо вам большое.
Дякуємо. Щоб ми жили в мирній країні.
Друзья, мы вернемся после, после небольшой рекламы.